Варшава, 15 серпня 2025 року. У Польщі з розмахом відзначили День Збройних сил та 105-ту річницю Варшавської битви, події, яка у 1920 році зупинила наступ більшовицьких військ та захистила незалежність країни. На вулицях столиці тисяча глядачів. Під урочисту музику військового оркестру центральними проспектами пройшла колона бронетехніки. Військові у формі різних родів військ, від сухопутних підрозділів до десантників, вітають публіку, салютуючи з бойових машин. Над містом розгортається величний краєвид Варшави, прикрашеної національними прапорами. Президент Польщі Кароль Навроцький прибуває на парад у військовому джипі. Він вітає людей, що зібралися вздовж маршруту, усміхається та піднімає руку у вітальному жесті. Поруч із ним перша леді Марта Навроцька. На трибуні під час виконання державного гімну разом із президентом стоять прем'єр-міністр Дональд Туск, маршал Сейму Шимон Головня та міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. Після урочистого проходження почесної варти президент підходить до трибуни та звертається до нації.
Że dzisiejsza, także dzisiejsza neoimperialna Rosja i Rosja zawsze, bo ta dzisiejsza nie różni się bardzo od tej sowieckiej, ale Rosja nie jest niepokonywalna. Jasna deklaracja obrony każdego centymetra i każdego skrawka. Przegrała na początku wieku XX z Japonią. Rozbita została przez Polaków w roku 1920. A dziś od ponad 3 lat, od ponad 3 lat grzęźnie, grzęźnie po swoim ataku na Ukrainę, grzęźnie dzięki wsparciu sojuszniczemu i solidarności narodów wolności, w tym także, a w niektórych momentach przede wszystkim Polski.
Після виступу трибуни аплодують, а в небі з'являються парашутисти з біло-червоними димами. Один із них несе великий польський прапор, який майорить на тлі міських панорам. У глядачів на обличчях гордість та емоції.
Właściwie wewnętrznym morzem Sojuszu Północnoatlantyckiego zrealizować program Orka, bo jak mówili mi marynarze.
Дівчина з пов'язкою у кольорах прапора посміхається, чоловік у натовпі тримає маленький прапорець у руках. Далі починається авіаційна частина параду. Над Варшавою пролітають винищувачі, транспортні літаки та гелікоптери. Потужний рев двигунів відчувається навіть у центрі міста.
Святкування продовжується і на Балтійському узбережжі. У Гелі проходить морський парад. На рейді близько 20 кораблів ВМС Польщі, фрегати, корвети та патрульні катери. Військові моряки стоять на палубах у парадній формі. Вітряний бриз розвіває польські прапори. З пляжу за дійством спостерігають місцеві жителі та туристи. Діти махають кораблям руками. Кораблі супроводжують патрульні літаки та гелікоптери, що пролітають над морем. З кожного борту дисципліновані строї моряків, на обличчях яких читається гордість за службу. Повертаючись до Варшави, парад завершується проходженням кавалерії та маршем військовослужбовців з прапорами Польщі, ЄС і НАТО. Їхній крок чітко синхронізований з ритмом оркестру. Виступаючи перед журналістами, представники уряду нагадують: Польща є одним з лідерів НАТО за рівнем оборонних витрат. З 2022 року країна значно збільшила фінансування армії, а у 2026 році планує витрачати на оборону 5% ВВП. Польська влада підкреслює, роль країни як ключового логістичного хабу допомоги Києву робить її мішенню російських кібератак, диверсій і кампаній дезінформації. Завершується святкування символічно. У небі над столицею пролітають винищувачі у бойовому порядку, залишаючи за собою слід у кольорах національного прапора.